Доброго дня, мене звуть Ріжко Алевтина. Я працювала над дослідженням на тему «Вплив емоцій людини на рослини зерна рису». Мета дослідження – розширити уявлення про людські емоції та їх вплив на рослини, узагальнити та закріпити знання про вплив людських емоцій на рослини за допомогою дослідів і спостережень, дослідити експериментально, як змінився стан рису під впливом людських емоцій. Актуальність дослідження. Людські емоції не тільки впливають на рослини, але й на саму людину. Тому любов, ніжність, доброта, турбота – це слова, які надихають не тільки людей до позитивних емоцій, а й впливають на рослини. Методика дослідження. Ознайомлення та обробка інформації з обраної теми в інтернет-ресурсах, експеримент, спостереження, аналіз даних, отриманих під час дослідницької роботи. Народна мудрість говорить: з ким поведешся, того й наберешся. Ми впливаємо на навколишній наш світ, і світ на нас впливає своїм біополем, думками, поведінкою оточуючих і так далі. Також дослідження показують, що рослини реагують на навколишнє середовище, зокрема на звук і навіть на настрій людей. Ось кілька фактів. Деякі експерименти показали, що рослини ростуть швидше під класичну музику і гірше під агресивні звуки. Розмови з рослинами можуть впливати на їхній ріст через вібрації звукових хвиль. Вплив музики і звуків. Вплив музики на рослин був відзначений ще в давнину. В індійських переказах згадується, що бог Крішна грав на арфі, а в цей час зацвіли троянди прямо на очах здивованих слухачів. Лише у двадцятому столітті вплив нотної грамоти на наших зелених друзів був доведений науково. Дослідження показують, що класична музика з частотою в три або п'ять кілогерц позитивно впливає на рослини, збільшує врожай. Найбільше рослинам подобається Йоганн Себастьян Бах, а також індійська музика. А важкий рок призведе до загибелі рослини. Гучні або дисонансні звуки можуть сповільнювати ріст.
Емоція – це короткочасне переживання людини, що виражає ставлення людини до себе, оточуючих і того, що відбувається навколо. Позитивні емоції та любов до рослин сприяють їхньому розвитку, а негативні – навпаки. Деякі експерименти показують, що рослини, яким приділяють увагу та догляд, ростуть краще. Вплив емоцій на рослини. Енергетичний вплив. Деякі вважають, що людські емоції випромінюють певну енергію, яка впливає на ріст рослин. Рослини, які отримують більше уваги та любові, часто виглядають здоровішими. Розмови з рослинами можуть стимулювати їхній ріст завдяки вібраціям звуку. Дослідження показують, що класична музика позитивно впливає на рослини. Агресивні звуки, гучні або дисонансні звуки можуть сповільнювати ріст. Дбайливий дотик може покращити ріст рослин, тоді як грубе поводження зашкодити. Є думка, що людина може передавати рослинам свою енергію через руки. Деякі експерименти показали, що рослини краще ростуть у присутності уважного догляду. Негативні емоції можуть впливати на атмосферу навколо, що відчувають рослини. Якщо рослину поливати водою, якій говорили приємні слова, вона може рости краще. Лікар Емото Масару проводив експеримент, як емоції людини впливають на рис. Мені стало цікаво, і тому я вирішила повторити досвід і впевнитись, що емоції людини не тільки впливають на іншу людину, а й на рослини рис. Експеримент. Для експерименту були взяті три стаканчики. В кожний стаканчик додали по три ложки рису та залили водою. Для чистоти експерименту підписали стаканчики. Перший – любов, другий – ненавиджу, третій залишили без назви. Далі кожен день ми вимовляли рису у першому стаканчику емоційно кохання, ніжність, доброта, турбота. Рису у другому стаканчику я тебе ненавиджу. На рису третьому стаканчику ми не звертали уваги. У перші два дні нічого не відбувалося. На третю добу в кожному стаканчику почався процес бродіння. На четвертий та п'ятий день бродіння посилилося, з'явилося помутніння у другому та третьому стаканчику.
Впродовж наступних днів процеси були такі ж самі. На десятий день зі стаканчиків з рисом з'явилися різні аромати. У стаканчику з рисом, де вимовлялись слова «любов», «ніжність» і відчувались нотки приємного бродіння, а рис, який ми любили і хвалили, набув запаху приємної кислинки і залишився біленьким. У стаканчику з рисом, якому ми приговорювали слова ненависті, запах був неприємний. З'явилось помутніння. У стаканчику, де знаходився рис, на який не звертали уваги, теж був неприємний. З'явилось помутніння. Висновки. В результати дослідницької роботи я ознайомилась з інформацією з обраної теми, дізналася, що звуки, створювані моїм голосом, но з різним емоційним станом, можуть по-різному емоційно впливати на рослини. Так, дослідження показали, що рис, якому проговарювали слова подяки, любові, ніжність, мали здоровіший розвиток, тоді як негативні слова викликали жахливу реакцію у рослин, а незвертання уваги призвело к загніванню рису. Дякую за увагу!